Генерал Келлог зробив заяву у відповідь на заяву міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова про те, що Москва може домогтися повної перемоги на полі бою. Росія не виграє цю війну, сказав Kellogg в інтерв'ю Fox News. За останні півтора року Росія не досягла серйозного прогресу. Вони втратили сотні тисяч солдатів і просуваються на метри, а не кілометри. Тим часом українці запекло воюють на своїй землі. Тому, коли Росія каже, що перемога неминуча, це просто неправда. Він додав, що офіційні особи Сполучених Штатів та України розробили детальний план з 22 кроків, щоб змусити Кремль припинити вогонь. Були деякі моменти, які не сподобалися українцям, але остаточна позиція не задовольнить всіх, сказав Kellogg, описуючи розроблений під час недавньої зустрічі в Лондоні план. Це нормально в будь-яких переговорах. Я думаю, що ми з ними в досить хорошому становищі, і коли мова йде про українців, ми щасливі, що знаходимось там, де знаходимося. Він заявив, що Росія повинна визнати мінливі обставини. Україна знаходиться в сильній позиції, і європейські партнери розширюють масштаби та організовують військову допомогу без участі Америки, особливо під керівництвом Великої Британії та Франції. Вони дуже і дуже готові збільшити свою підтримку України в разі необхідності, додав він. Kellogg зазначив, що жодна зі сторін не може досягти повної військової перемоги і що єдиний вихід – це дипломатія. Я думаю, що українці зрозуміли це минулого тижня, і я думаю, що росіяни теж повинні це зрозуміти, підсумував він.